Знаєш, чого ти так по-дебільному почуваєш себе перед камерою смартфону? Що це відбувається оце? Я розкажу тобі зараз. Дивись, що це таке? Оце ж для нас абсолютно новий вид. Розумієш? Як тваринка якась, щось невідоме, нова форма життя, з якою ми тільки починаємо вчитися спілкуватися. Ось давай поміркуємо. Ми ж по-різному розмовляємо з різними видами. От з собачкою як. Мічка, моя собачка, йди сюди там. І, Мія, стой! Ви! Що робите, Мія? Там з мамою по-іншому. Ну, хоча б іноді. З поліцейським по-одному, з дружиною по-іншому, з дитиною так. Різні інтонації, різні слова, різні рухи. І ми особливо не замислюємося, що робити. Підсвідомість сама грає відповідну роль. Розумієш? Ми граємо ролі. Як там кажеться, увесь світ театр. А з камерою смартфона підсвідомість ще не навчилася спілкуватися. Тому що це дуже новий для нас вид. Давай допоможу тобі. Давай розкриємо цей смартфон і подивимося, що там всередині. Там за ним сотні різних твоїх друзів з різними світоглядами, з різними хобі, з різним ставленням до будь-яких подій. Розумієш? А ще той підписаний і та. Оце так і відбувається. Сотні різних очей і сотні різних відносин з ними. Тож просто замість камери бач в цій чорній цяточці очі конкретної людини. Цим ми і будемо займатися, до речі, на марафоні, який стартує вже 11 листопада. Сам знаєш, що робити. Давай.